Вітаю! Продовжимо рубрику про енергію грошей. Зараз хочу розказати про силу підсвідомості, а саме як вона впливає на потік грошей в нашому житті. Звернулась до мене клієнтка з проблемою, що люди пропонують їй гроші за її послуги, але вона не може їх брати, їй соромно, їй здається, що вона забирає останнє. Відчуває внутрішній якийсь певний опір, навіть в деяких випадках фізично недобре себе почуває. Довгий час вона намагалась самостійно вирішити дану проблему, застосовувала медитації, афірмації, візуалізацію, навіть розумні книги читала, але проблема залишалась, вона ніяк не вирішувалась. В процесі роботи з нею з'ясувалось, що в минулому вона мала спільний бізнес із братами. Тоді вона змушена була багато працювати, стомлювалась і не мала змоги приділити достатньо часу маленькому сину. За це в неї було сильне почуття провини і гроші радості не приносили. Інша проблема була в тому, що її брати досить часто сварились через розподіл прибутків, і їй потрібно було їх постійно мирити. І як виявилось, всі ці події негативно вплинули на її підсвідомість. Вона вирішила, що гроші не приносять щастя, а тільки лише стрес, втому і сварки. На цьому ґрунті в неї сформувалось почуття відторгнення грошей, і коли її клієнти пропонують заплатити, вона спочатку відмовляється, а потім докоряє себе за, за це. Е, як це працює, запитаєте ви? Все наше життя – це суцільні звички. Звички, як відомо, звичками керує е, наша підсвідомість, а тому в багатьох випадках на ту чи іншу подію в нашому житті ми реагуємо підсвідомо. І тільки після того можемо проаналізувати, що ж ми накоїли. Але повернути подію назад в багатьох випадках неможливо, або ж нам незручно змінювати рішення саме з етичної точки зору. Для вирішення подібних проблем з фінансовими потоками в вашому житті пишіть в Дірект та реєструйтесь до мене на консультацію. Я не банк, не кредитна спілка, грошові позики не роздаю. Але я можу допомогти вам знайти причину відтоку грошей з вашого життя та вирішити її.